Всім привіт! Мене звати Сашко, я учасник команди SEED TV, і це проект "Смішно і грішно". Ми звикли бачити зірок шоу-бізнесу в тих образах, які ними створені. Можливо, варто відійти в бік і подивитися з іншої точки зору. Сьогодні говоримо про Потапа. Які перші асоціації у вас, коли чуєте це ім'я?
Трулала сейчас вам будет тут. Чундра, чучундра, всё пучком, а у нас всё пучком. Колыбель, бум, диги, бай-бай.
Реп, банальні тексти і Настя Каменських. До речі, про неї ми сьогодні також поговоримо. Сьогодні на Західній Україні концерти Потапа і Насті взагалі бойкотують.
В моїй рідній державі заборонять мій концерт. Це ганебно для мене.
Все через зв'язки з Росією і скандальним відео, на якому Потап знімає штани.
Официально от всех украинских артистов. Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Хіба Потап без штанів – це найбільше його досягнення? Олексій Потапенко здобув дві вищих освіти. Першу в інфізі – тренер з плавання та водного поло, другу – бухгалтер. Ми можемо побачити цього артиста на найбільших телеканалах України, у таких проектах, як Ліга сміху, Голос країни, Битва хорів і так далі. Ото що принесло скажену популярність цій людині? Починав Потап як рядовий репер і здобув популярність тільки коли об'єднався з Настею. <laughs> Щоб ставати популярнішими, дуету доводиться писати ще дивніші тексти або роздягати Настю.
Танец простой, здесь не нужно стесняться. Достаточно показать свое богатство. Плечи и попа. Я королева ар энд би и хип-хопа. Ки, ну как Потап?
Напевно, тому їхній останній кліп крокує з еротики в зону порнографії. Незважаючи на це, кліп здобуває популярність і у квітні здобув вже більше дванадцяти мільйонів переглядів. А ось це зовсім не смішно.
Эй! Привет, детки, привет! Идем, идем, идем! <laughs> Ой.
А тепер увага! Той самий Потап з еротичними фантазіями, тренер «Голос Діти».
Теперь я папа всех детей, талантливых в Украине. Вот кем я себя ощущаю.
І та сама Настя, ведуча «Розсміши коміка діти» і тренер маленьких гігантів.
Настя, мені не нужні твої дома і тачки. Я просто хочу кожен вечір дивитись на твій стиль собачки.
Тихо! Тихо. Это песня у деток.
Все, все.
Про собачек.
Все хорошо.
Гав-гав-гав! Гав-гав-гав!
Але це зовсім не смішно.
У нас растет прекрасное новое поколение. И когда говорят, поколение э, компьютеров, поколение э, бесчувственных детей. Нет, нет, нет. Это самое, что ни на есть настоящие открытые сердца.
Важко навіть уявити, які перспективи чекають дітей через кілька років, якщо вони продовжать співпрацювати з Потапом.
Вы сейчас только набираете сок. Я думаю, в этом клипе он потечет сквозь экран.
Цікаво, яким буде покоління, що виросло на кліпах Потапа.
Моему Андрюше, моему сыну шесть лет, ему очень нравится шоу, он следит за этим.
Ну там слюни, завывание, виляние хвостом.
Да, мальчик. Я на танцполе, я совсем прячусь.
У нас растет прекрасное новое поколение.
Сыграем роли, управляю мною управляй.
Собачек. Гав, гав, гав. Гав, гав, гав.
Моему сыну шесть лет, ему очень нравится шоу.
Позиции меняй.
Це ганебно для мене. Это самое, что ни на есть настоящие открытые сердца.
Я хочу увидеть твой взгляд.
Потому что девчонки на уровне.
Мне плевать на твое ЛВ.
Потому что девчонки на уровне.
Я хочу, чтобы ты смотрела на мой стиль собачки.
Открытые сердца. Це ганебно для мене. Открытые сердца. Це ганебно для мене.
Отож пишіть ваші думки у коментах під відео або в нашій групі SEED TV з хештегом «Смішно і грішно». З вами був Сашко. Па-па!